Вітаю! Сьогодні у Трампа день народження, і Путін, напевно, привітав Дональда Трампа, чого не зробили наші чиновники, наскільки я розумію, ну, повідомлення про це не було поки що в публічному просторі, і у них відбулася розмова. Говорять, що розмова була доволі тривала, біля 50 хвилин, і Ушаков, це помічник, чи хто він там у Путіна, поправте мене в коментарях, повідомив про це, що розмова відбулась, розмова гарна, конструктивна і вселяє певну надію. Ну, що для нас з вами? Напевно, і імовірно, і точно Путін і Трамп говорили про Україну, адже Ушаков зазначив, що Путін готовий повернутися до переговорів щодо врегулювання війни, щодо мирних переговорів, але після 22 червня. 22 червня у нас через тиждень, тому що буде протягом цього тижня, нам з вами достеменно невідомо, але станом на зараз, а у нас з вами 14 червня, 21:08, багато дронів вже залетіло в повітряний простір України, летять також в Київську область. Ми от зараз заряджаємо авто і поїдемо додому. Будемо спостерігати, що відбувається. Якщо що, звісно, будемо спускатись в укриття, бо на фоні відсутності домовленостей про зупинку бойових дій статись може все, що завгодно. Чому 22 червня? Для людей, які постарше мого віку, <clears throat> старші, трішки молодші, напевно, ця дата багато що говорить. 22 червня – це та дата, якою відмежовують початок такої великої стадії Другої світової війни. Її називали колись Велика Вітчизняна війна. <clears throat> Це, власне, та дата, після якої життя дуже багатьох громадян радикально змінилось. Я знаю, що Друга світова війна розпочалась в 39-му році, але для переважної більшості українців, переважної більшості білорус, росіян, таджиків, киргизів, казахів, також і громадян Молдови, дуже багатьох громадян саме з 22 червня розпочалось, власне, те, що було дуже кровопролитним. І проводячи аналогії, можна сказати, що 39-й рік – це як наш 2014, а 22 червня 1941 року – це як наше 24.02.2022 року, коли дійсно дуже багато людей виявились втягнутими безпосередньо у війну, відчули на собі, що це таке бомбардування, обстріли, ракетні, дронами, безпосередньо ворог біля Києва, біля інших міст, захопив, ну і так далі. Що мені вам розповідати? Тому ми з надією сподіваємось, з надією дивимось на розмови Путіна і Трампа. Все ж таки, хоч якась комунікативна лінія залишається, адже сьогодні Трамп пропонував Ірану перемовини, ну не сьогодні пропонував, а в цілому пропонував, і ми знаємо, що Іран відмовився. Сьогодні є інформація про те, що Іран відмовився і не хоче брати поки що перемовини, поки що цим шляхом іти. Ну, я думаю, що тут все дуже просто. Ситуація зводиться до того, що вгамуйте ваш Ізраїль, і потім ми сядемо за стіл перемовин. Поки що Іран відчуває, що він може бомбити Іран, вибачаюсь, Ізраїль, і немає причин сідати за стіл перемовин. В даному контексті ми бачимо, що Путін хоч якось десь говорить про перемовини, десь не відмовляється, хоча атаки тривають, і напади на наші міста тривають, і ми розуміємо, що атаки, які були масовані, вони не останні. Це може статися в будь-яку ніч, в будь-який день, тому потрібно бути уважними, але все одно ви бачите, що Трамп намагається зберігати ось цю комунікацію. Ніхто, окрім Трампа, це зробити не може і, давайте будемо відвертими, не хоче. Тому я продовжую бути на боці Трампа і не бачу причин, чому ми маємо його хейтити. Людина обрала свою стратегію, людина обрала стратегію зупинки війни в Україні, людина не бачить військового вирішення проблем цієї війни. І людина, яка чесно, відверто сказала Європі: підтримуйте Україну, надавайте необхідні всі озброєння, будь ласка, не ховайте голову в пісок, допомагайте. Але ж ви бачите, що Європа неохоче це робить, крім заяв, крім слів, крім такої, ну там, як воно там, вони висловлюють постійно свої коливання, сподівання, занепокоєння, ми насправді нічого не бачимо. Навіть Мерц, який такий був сміливий, такий потужний, але провалилася вся його потужність. Станом на сьогодні ми не бачимо цього лідера як лідера, який може об'єднати Європу. Така історія. Ще раз повторюю, комунікативна лінія дипломатична зберігається. Шанси невеликі, але вони є. Україні сьогодні дуже важко, ворог це чудово розуміє, але сподіваюся, що ми не дійдемо до тієї стадії війни, яка сьогодні розпочинається між Ізраїлем і Іраном, де люди абсолютно не зв'язані ні ментально, ні якоюсь історією, ніякими спільними 22 червня, ніякими спільними жертвами, ніякими спільними побудовами, відбудовами і так далі. Шкода, що Російська Федерація от таким чином війною пішла проти України, це абсолютно злочин, це абсолютно непродуманий, непрорахований крок, який, впевнений, в майбутньому матиме суттєві впливи на Російську Федерацію, але поки що вони вважають, що в них все добре. Ми теж вважаємо, що в нас буде все добре. Для цього потрібно працювати, для цього потрібно воювати, на жаль, для цього потрібно берегти себе. Бережіть і ви себе, і хочу побажати вам тихої ночі, але думаю, що тиха ніч нас поки що не очікує. Напишіть ваші враження про те, ваші передбачення, чи можливі перемовини, чи дійсно Путін хоче зупинки бойових дій. А якщо ні, то які в нього плани, що він хоче від цієї війни. Бережіть себе.